Далі ж ми більше поговоримо про рекрутинг, як це впливає взагалі на активізацію саме у питанні, врегулюванні питання про мобілізацію. Я представляю нашого гостя в студії. До нас доєднується до розмови Олександр Ябчанка, це командир роти «Гонор» першого окремого батальйону «Вовки Да Вінчі». Тож, наші вітання.
Слава Україні!
Героям слава, дякуємо, що завітали.
Героям слава.
Це перший живий гість у нашій новій студії. Ми дуже раді, що саме ви стали цим гостем. І, як вже Микита казав, хотіли поговорити, зокрема, про рекрутинг. Два зараз рекрутингових центри є, саме коли ми говоримо про батальйон «Вовки да Вінчі». Як взагалі це відбувається для тих глядачів, які, можливо, ще не зрозуміли, як взагалі це має працювати?
Насправді дуже просто, тобто процедура простіше ж не придумаєш. Є в загальному доступі телефони рекрутингового центру. Перше візьміть, позвоніть, вам там все по крокам розповідять і дадуть відповіді вичерпні на всі запитання. Друге, просто приходити навпроти гарнізонного храму у Львові, наш рекрутинговий центр, та ж історія. Вам усе пояснять, вам усе допоможуть. Якщо ви хочете перевести з іншого підрозділу, теж максимально з нашого боку сприяння. Іншими словами, ми зацікавлені в людях, які свідомо готові йти боронити батьківщину.
Якщо ця людина зараз не служить, який взагалі алгоритм для неї? Давайте, можливо, розвіємо деякі міфи, що якщо людина прийде, це не означає, що її зразу там, не знаю, згребуть і відправлять десь на фронт. Бо, ну, ви розумієте, що зараз дуже багато міфів і якраз якоїсь, ну, неправдивої інформації навколо, і, зокрема, рекрутингу.
Так я вам дуже дякую, що ви запитали, тому що так насправді є міфи, які не мають жодного відношення до реальності. Рекрутинговий центр – це не центр, де мобілізують людей. Тобто це просто різні процедури. Якщо ви приходите в рекрутинговий центр, то вам пропонують вступати до Сил оборони. Ну, в нашому випадку до батальйону «Вовки да Вінчі». Ви заповняєте анкету, а хочете – не заповняєте. Ви залишаєте свої дані, потім вам телефонують, хочете – не берете трубку. Ну, це ж ваше право, ніхто потім вас ніде не шукає, а от ви прийшли і вас зараз нема. Ну, тобто так це не відбувається, і там немає, ну, процедури просто. Ну, тобто там немає такого варіанту, що ви туди прийшли, вас звідти не випустили. Це геть інша історія. Іншими словами, ви йдете, ну, уявіть собі, на співбесіду на роботу. Теж важливо додати, що якщо ви прийшли, все ж таки це ще не гарантія, що ви потрапите, тому що є співбесіда, є відбір. Але якщо ви вже прийшли, тобто ви зробили цей свідомий крок, то з високою долею ймовірності ви нам підходите. Чому? Тому що ми шукаємо людей, які свідомо ідуть захищати батьківщину, які розуміють, чому вони йдуть, які усвідомлюють всі переваги, чому йти саме до нас, а саме вони йдуть до підрозділу, який вже має чималий бойовий досвід.
Вони йдуть до підрозділу, який коріннями з добробату. Іншими словами, ти йдеш туди, де рівний рівному. Там немає історії, що хтось воював довше, хтось там немає того, що називалось дідівщина. Там, ну, в принципі, такого немає. Тобто ти йдеш туди, де ти рівний рівному.
А які вимоги? Ви казали, що не всі можуть потрапити, не гарантовано. Та на що в першу чергу взагалі дивляться фізична підготовка, можливо, якісь певні скіли, які має мати людина?
Та й зрештою, якщо говорити про цінності, так, які сповідає саме от ваш батальйон «Вовки да Вінчі», наскільки важливо навіть якийсь мотиваційний цей момент людини, яка вже до вас наважилась прийти?
Ну, поза сумнівом, це мають бути і фізичні кондиції, але знову ж, ну, не робіть з цього непереборну проблему. Тобто ви не мусите бігати марафони. Звісно, якщо ви бігаєте марафон, чудово. Але фізичні кондиції – так, досвід або уміння володіти зброєю – добре. Це як додаткові фактори. Основний фактор – це готовність навчатись. Там люди, які вас навчать всьому, що знають. Це люди, поруч з якими ви будете пліч-опліч воювати, зрозуміло, що вони зацікавлені в тому, аби ви навчились. Але ви маєте бажати того самі. Тобто ніхто вас насильно не навчить. Ну, звісно, така конфігурація можлива, але ми її не сповідуємо. Якщо людина робить свідомий вибір, то ми максимально допомагаємо їй в тому виборі. Тепер, що стосується, власне, вашого запитання ціннісного, ну, поза сумнівом, що люди потрапляють в середовище, в якому свобода, гідність, справедливість – це не гарні гасла.
Так.
Це, наприклад, те, про що ти можеш побалакати з побратимами, коли в тебе є вільний час. І в цьому середовищі ці слова набувають змісту для мене. Я коли спостерігав за тим, як командував батальйоном Дмитро Коцюбайло Да Вінчі, ну, це було втілення ідей, от тих, що я сказав, справедливості, гідності, свободи в діях. Тобто це людина, яка гідно ставилась до своїх підлеглих, незважаючи на те, що я в той час був, ну, простий аеророзвідник. Я ніколи, ну, не міг, не те, що не чув, я не міг собі навіть уявити від Дмитра такого, як, наприклад, зверхність. Тобто це гідний з гідним. Стосовно справедливості, та ж історія. Ти завжди можеш поговорити з людиною на предмет того, якщо тобі щось здається несправедливим, то тебе не відправлять, знай своє місце, тому що я твій начальник. В нас так не буває. Звісно, це армія, звісно, це структура, і якщо я командир, то на мені просто більше відповідальності. І мої рішення – це моя відповідальність. І, зрештою, Дмитро загинув в гущі подій. Тобто в нас не буває історії, коли командир сидить десь далеко і віддає там накази, умовно кажучи, стрілками на карті. Це не про нас. Дмитро загинув в Часів Ярі. Це прямо в найближче, ну, це крайнє місто до лінії зіткнення. Там до передових окопів були декілька кілометрів. Філімонова, теперішнього командира батальйону, я бачив на передньому краї постійно. При тому, що в нас навіть були дебати, ну ти командир роти. Каже, і що? Ну, тобто це ми воюємо ось так. Ми воюємо як рівні з рівними. Зрозуміло, в тебе є більше досвіду, до тебе прислухаються. Ти командир, виконують твої накази. Але ви знаєте, я, ну, от 23-й рік, вже десь з початку літа, все ж я виконував функції командира. Я не можу згадати, аби я давав накази. Ну, хіба зрозуміло, коли це бойові дії, і ти просто, ну, чітко зрозуміло кажеш, що кому робити. Але згрубша, от, наприклад, ми їдемо на виїзд. Ти. Ні, панове, в нас така-то задача, ми її проговорюємо, як ми її будемо реалізовувати. І тоді їдемо.
Пане Олександре, у нас, на жаль, дуже мало виходить з вами часу, але ми хотіли ще...
Що саме в контексті мобілізації хочемо з вами поговорити, от саме от потреби, наскільки саме от практика рекрутингу покриває ці потреби, поки ми в очікуванні схваленого закону про мобілізацію. І от саме ось цей момент.
Ну, бачите, станом на зараз це наш ключовий, ну, наше ключове джерело нових людей. Тому що все ж таки, при всій повазі до мобілізації, це насправді в суспільстві, ну, ми маємо зрозуміти, що мобілізація і інструмент примусу, він необхідний. Наша держава мусить вижити. Ми зараз виживаємо. Наш ворог не змінив своїх планів і, боюсь, в тому вигляді, в якому він є, не змінить. Але все ж таки людина, яка прийшла по рекрутингу, це все ж ми от очікуємо людей, які свідомо зробили цей вибір. Звісно, якщо до нас потраплять мобілізовані, до них буде ставлення таке ж саме. Тобто це наші побратими, в нас, ну, немає розділення. Але зараз ми все ж найбільше розраховуємо на дві речі: на мобілізацію, на рекрутинг, і я особисто піду в середовище. Я хочу дивитись людям в очі і розповідати їм про те, як ми плануємо воювати. Це ще окрема тема до розмови, тому що ми підрозділ, який... От що було інноваційного в цій війні, <laughs> це все ми одні з перших використовували. Зокрема, зараз йде мова про наземні роботизовані комплекси, вони в нас вже є. І хочу подякувати кожному за кожну гривну, які нам дозволили зараз мати вже роботизовані комплекси. Ми на них будемо навчати людей і ми ними воюватимемо.
Чи зараз є ще потреба, якраз ви в дописі писали про технології, про ресурси. Зараз в чому є найбільша потреба? Можливо, як люди можуть долучитися, можливо, вони мають якісь певні, не знаю, ідеї, якісь комплекси, які вони там хочуть реалізувати.
Але маємо хвилинку лишень. Так.
Звісно, можуть. І просто пишіть мені в особисті в соцмережах, кожному відповім. В нас є прямо середовище експертне. От при нашому батальйоні є експертне середовище по, ну, фактично усім напрямкам бойових дій переднього краю. Оце там ми маємо експертизу. Звертайтесь, будемо дуже раді вашій думці.
І ви згадували про те, що йдете так в народ до людей.
Олександре, так.
В нас є ще хвилина, і от я якраз про це хотіла проговорити і зрозуміти також ще один момент. Ви згадували про мобілізацію. Якщо людина вже прийшла повістка, чи вона може прийти до рекрутингового центру або якось, ну, зробити так, аби потрапити саме в ваш батальйон, саме до вашої роти?
Прошу дуже, дзвоніть, приходьте.
Тобто навіть якщо є повістка, це також можна зробити.
От дивіться, в кожному разі, от людині прийшло оголошення, що вона на війну. Людина вільна, каже, я готовий на війну ось цим підрозділом. Як на мене, це дуже по-республіканськи, тому що громадянин республіки має право боронити країну там, де він вважає за потрібне. Але, власне, боронити. Тобто це ж не історія, що ти втік в тиловий підрозділ.
Пане Олександре, ми вам дякуємо і, по-перше, найперше треба сказати, що була честь з вами поспілкуватися. Нагадаємо для глядачів, Олександр Ябчанка, командир роти «Гонор» першого окремого батальйону «Вовки да Вінчі», був з нами в ефірі.